Сьогоднішня наша історія буде присвячена жінці з роду, про який я вже розповідала, з роду Косачів Драгоманових, а саме Ізидорі Петрівні Косач. Це наймолодша сестра подружжя Олени і Петра Косачів, сестра відомої української письменниці Лесі Українки, Лариси Петрівни Косач. Народилася дівчинка в сім'ї в 1888 році в березні місяці. Ім'я наймолодшій дочці обирала старша Леся і мати Олена. Вони прагнули, щоб в майбутньому дівчинку, красуню, називали Донна Ізидора. Її могло чекати успішне життя. Вона могла стати провідною вченою, яка прославила рід Драгоманових Косачів. Але життя приготувало для неї інший шлях – шлях мордовських таборів. Початкову освіту дівчинка здобула вдома під чуйним керівництвом матері і старшої сестри Лесі. Саме Леся вчила її французької мови і гри на фортепіано. В подальшому її освітній шлях пройшов спочатку Київською гімназією, згодом агрономічні курси у Петербурзі і, зрештою, Київський політехнічний інститут, де вона, до речі, одна із перших 16 дівчаток-студенток, яка закінчила факультет агрономії. Вийшла заміж за агронома Юрія Борисова. Молоде подружжя розпочало свій кар'єрний шлях з Кишинева, де вона працювала в інституті виноградарства і виноробства. Згодом переїхали до Кам'янця-Подільського, де Ізидора викладала хімію у місцевих навчальних закладах, а також займалася дослідницькою роботою. В 1925 році молода сім'я переїхала до Києва, де й проживала більшість родини Косачів.
Здавало бися, що може похитнути в подальшому шлях подружжя, але кінець 20-х років, розпочинається гоніння більшовиками української інтелігенції. Політика коренізації добігає свого завершення. Спершу в 1930 році буде заарештований і відправлений в Вологодську область чоловік Ізидори Юрій. Він не повернеться, загине в таборах Сибіру. Згодом, в 1937 році, за доносом свого ж студента у лапи більшовиків потрапить і Ізидора. Їй присудять 8 років архангельської тюрми. Вона буде відправлена на лісоповал. Коли в 1939 році наближався ювілей народження її відомої сестри Лесі Українки, тодішня делегація, освітня делегація, яка поїхала на Буковину до ще живої Ольги Кобилянської взяти у неї інтерв'ю, отримала, ну, фактично таке питання від Ольги: «А як поживають сестри Лесі Українки?» На що тодішній міністр освіти не мав що відповісти. І фактично, щоб приховати свої злочини, радянська влада змушена була піти на поступки. За Ізидору просив сам Микита Хрущов. Вона була звільнена, відбувши покарання трошки більше 2 років. В 1940 році Ізидора повернулася до Києва. Жінка була тяжко ослаблена, хвора, адже Сибір – то не рай. Фактично, вона проживала в Києві з дітьми і іншими родичами. В 1943 році, не будучи членом Української націоналістичної партії тодішньої, вона все ж таки співпрацює з Організацією українських націоналістів. Олег Ольжич запропонував її кандидатуру у члени Української національної ради, яка би мала потім в майбутньому з проголошенням незалежності розбудовувати вільну Україну. За це Ізидора Косач потрапила в лапи гестапо.
Їй вдалося вижити. Вона не була розстріляна, як інші оунівці у Бабиному Яру, зокрема Олена Теліга, про яку я теж вже згадувала. Щоб не спокушати долю, а також розуміючи, що коли повернеться радянська влада, їй не поздоровиться за співпрацю з оунівцями, Ізидора з ще однією сестрою Ольгою емігрує спочатку на територію Чехословаччини, де деякий час перебуває під опікою однієї з своїх сестер Оксани, а згодом в 1949 році вони прибувають до Сполучених Штатів Америки і оселяться у штаті Нью-Джерсі. Ізидора Косач, яка мала вищу освіту, яка була провідним хіміком, дослідником в галузі агрономії, працює звичайною посудомийкою, але захоплюється вишиванням. Це саме те заняття, яке рятує її від депресії. В Америці Ізидора Косач співпрацює з жіночими організаціями, зокрема Союзом українок. Крім того, вона пише і видає мемуари про Олену Пчілку, свою матір, Лесю Українку, Миколу Лисенка. На сьогоднішній день у мережі інтернет можна знайти записи із свідченнями Ізидори Косач саме про її відомих родичів, як матір Олену, так сестру Лесю. Вона читає вірші, поеми Лесі. Це те, що зберегла нам світова мережа. Ну і, звичайно, що завдяки її сестрі Ользі, якій в період Другої світової війни вдалося вивезти колосально великий альбом родини Косачів за кордон, врятувати від радянської влади. Важкий, сповнений болю, невдач і розчарувань шлях Ізидори Косач закінчився в 1980 році. Ізидора померла. Похована відома українка на українському цвинтарі святого Андрія у Сант-Браун-Бруці.